Втім, у світлі цих подій і запропонованої Україною зупинки вогню росіяни продовжують наступати. 168 боєзіткнень по всій лінії фронту зафіксували у Генштабі за минулу добу. Найскладніше на Покровському відтинку фронту. Силам оборони вдалося зупинити там 74 атаки противника. Тривають важкі бої в районах Торецька, Часового Яру та Білогорівки. Ще один вектор наступу росіян – Харківщина, Куп'янськ, Лиман та Вовчанськ. Сумарно 28 атак. Більше про ситуацію на сході країни в нашому огляді.
Пілоти підрозділу «Фенікс» з ювелірною точністю нищать ворожі об'єкти на Харківщині. Серед свіжих уражень прикордонників – БТР, пункт управління БПЛА, вантажівка, засоби зв'язку, укриття та блокпост окупантів. А на Вовчанському напрямку підрозділ «Скорпіон» вжалив російську логістику. Мінометники та дронарі відпрацювали по скупченню «Зайд». Утилізовано два склади з боєкомплектами, два транспортні засоби, антенну зв'язку, камеру дальнього відеоспостереження та електрогенератор. Знешкоджено 4 окупантів. На Куп'янському керунку бійці 15-ї бригади НГУ «Карадах» ліквідували ворожу піхоту. Московити намагалися штурмувати на мотоциклах, а натомість поплатилися життям. Добре попрацювали й пілоти батальйону безпілотних систем «Небесна Мара». На відео знищені техніка, озброєння, бліндажі та жива сила окупантів. На кадрах 3-ї штурмової видно роботу операторів ударних FPV-дронів екіпажу «Вітролом». Бійцям вдалося вистежити і знищити під час пересування російський бронеавтомобіль «Ахмат» разом з екіпажем. Лиманський керунок – нова порція недолугих окупантів, які вирішили, що антидронові плащі – надійний захист. Бійці 63-ї бригади швидко довели ворогу зворотнє. Днями нашим оборонцям вдалося взяти в полон громадянина Узбекистану. Каже, продався за російське громадянство і 2 мільйони рублів.
Чуть-чуть дрон не гонял туда-сюда, прыгнул под дерево. И потом заблудился чуть-чуть. И плен пришел к вам плен.
На Сіверському напрямку спільними діями підрозділів аеророзвідки 54-ї та 81-ї бригад вдалося виявити радянську причіпну гаубицю «Мста-Б». По ній влучно відпрацювали гармаші. Краматорський керунок. Там воїни 24-ї окремої механізованої відбили черговий накат ворога. У досвіта окупанти спробували атакувати позиції бригади у Часовому Яру на бронемашинах із десантом. Зайд виявили на підступах. Завдяки злагодженій роботі нашої артилерії, операторів та піхоти атака провалилася. Знищено 3 бойових машини десанту та особовий склад противника.
На торецькому напрямку воїни «Хижака» тримають російську піхоту у страху. Росіяни розпачливо бігають, падають і навіть моляться нашим операторам БПЛА. Та жоден укріпрайон, жоден бліндаж і шпарина не сховають. А нещодавно під час пошуку нових позицій ворога у Торецьку наш мінометник взяв у полон 43-річного дагестанця.
Він дуже був здивований, що ми його не вбили. Він каже, мене б свої не несли. Ну, ніхто б мене, каже, не ніс. І він каже, дуже рідкість така зустріти людей, які допомагають своєму противнику. Я розумів чітко, що десь в Російській Федерації є людина, яка чекає на обмін.
На Покровському напрямку воїни 38-ї бригади морської піхоти знищили танк Т-72 і дві бронемашини противника. Оператори БПЛА вистежили і завдали влучних ударів дронами по ворожій техніці. В результаті ворог зостався без коліс. А дронарі 35-ї бригади у лісопосадці вполювали замаскований танк окупантів. Його утилізували разом із боєкомплектом. Та попри певні успіхи наших оборонців, ворог на цьому керунку дуже активний.
На Покровському напрямку ворог безуспішно атакував наші оборонні укріплення в районах Єлизаветівки, Миролюбівки, Променю, Звірового, Котлиного, Удачного, Новосергіївки, Новомиколаївки, Муравки, Лисівки, Троїцького та Андріївки. Втрат українських позицій не допущено. На Новопавлівському напрямку противник намагався витіснити наших захисників у районі Багатиря. Підрозділи Сили оборони продовжують стримувати натиск, знищуючи переважаючі сили ворога.
Кадри з Новопавлівського напрямку. Кілька чужинських танків перетворили на брухт воїни 110-ї бригади. Пілоти слідкували за ворожими цілями та результативно знищили їх іще на підступах до українських оборонних укріплень. Підрозділ «Білий Янгол» продовжує рятувати мирних мешканців із Покровська. Місто щодня під масованими ударами російських військ. Правоохоронці вивозять всіх, хто зважився на евакуацію.
Мы такое пережили, это вообще такой ужас.
Какое?
Это обстрелы, это все дома горели.
Это когда было?
Позавчера.
Подружжя довго не хотіло полишати домівку, але після чергової атаки все ж вирішили їхати. Із собою забрали собаку та чотирьох котів. Серед врятованих янголами і 60-річний чоловік, якого вивезли з міста саме в день його народження. З вірою у Збройні сили України Тетяна Литвин, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.